Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Одещині стався кричущий випадок. Та ні, він стандартний випадок уже для українських реалій сьогодення. Працівники ТЦК зупинили людину, почали вимагати у неї документи. Мужчина показав в телефоні, що він зареєстрований в Резерв Плюс додаток, все офіційно. ТЦКшники сказали, нам цього мало, пройдемо в ТЦК. Після спілкування в ТЦК у людини піднявся тиск. ТЦКшники, до речі, отримали в ТЦК 10 годин в якомусь закритому приміщенні, забравши у нього телефон. Після цього у людини піднімається тиск. ТЦКшники визивають швидку, швидка збиває тиск, у людини в біль грудях. Знову викликають швидку в кардіоцентр і в нього констатують інфаркт. Все. В людини інфаркт після спілкування з катами ТЦК. Тому що Резерв Плюс – це просто іграшковий додаток, де ви просто себе реєструєте. А у ТЦКшників є свій план. План могилізації України. І вони прямо кажуть, та ми начхати хотіли на той Резерв Плюс. У нас свої документи і свої завдання. Скількох людей довели до інфаркту кати ТЦК. Кати. Кати українського народу, які могилізують, калічать, убивають українців, тільки би самим не піти воювати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.